Коли почалося повномасштабне вторгнення, е, почалися перші запити, да, з війни, і е, хтось із солдатів наших передав нам гільзи відстріляні. І коли ми на це все подивилися, ми прикинули, що цього непотребу ворожого буде накопичуватися у нас в країні все більше і більше з кожним днем. Тобто ніхто себе ілюзіями не тішив, що це все закінчиться через день. І от за відкритою інформацією, з відкритих джерел, станом на вересень двадцять третього року в Україні понад один мільйон тонн спаленої ворожої техніки. Тобто ви, ну, уявіть собі просто масштаб проблеми цієї. І саме дивне, що ну, ті, хто кажуть, що от війна закінчиться, там наша металургія запрацює, завдяки тому, що в нас цього добра хватає, ні. Тому що переробити одну тонну спаленого танку коштує понад шість тисяч гривень. Танк, його вага сорок одна тонна. Тобто ви порахуйте просто, один танк – це двісті сорок тисяч гривень просто до стану брухта. А брухт коштує, так як танк у нас зроблений з високолегованої сталі, от така тонна сталі у Європі коштує до трьох тисяч євро. І вже зараз наші підприємства кажуть, що це ну, невигідний з позиції бізнесу процес, тому що інвестиції великі. Але в нас є підхід до цього всього, ми можемо різати танки на сувеніри. І наступний слайд. От бачите, це також танк, але є нюанс, як то кажуть. Е, ми робимо брелки, е, ріжемо дуло танку нам. Наші підрозділи, з якими ми співпрацюємо, презентували дуло танку, його там довжина чотири метри, важить воно понад тонну. І от ми його потихеньку на п'ять міліметрів ріжемо, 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 е, залучаємо кошти на ці сувеніри. І головна мета, про яку я не сказав, не можна сказати, що це бізнес. У нас цей проєкт був спрямований на те, щоб на початку війни згенерити поток фінансів, який буде йти, на які ми можемо допомагати війську. Оце головна мета була. Тобто ніхто тоді не думав там про те, щоб там заробляти якісь кошти. Ми зібралися з майстрами, нас було там два токаря, там три якихось майстри, там, які коробочки виробляють, людина, яка може сверлити отвори. І прикинули, що якщо ми це будемо робити і спробуємо дати, ну, на ринок такі вироби, в нас буде якийсь потік фінансів, на які ми можемо купляти каски, броніки, машини, там, ну, запити самі різні. Саме дивне, що ми купляли це шістдесят голів пластикових манекенів, які там в окопи зарядили як бійців, а ворога нашого знешкодили з іншої сторони. І отак почалася наша праця. В нас в кафе по місту були розставлені такі ось коробочки. Там було написано, якщо наші вироби вам припали до душі, то цим самим ви можете допомогти людям отримувати зарплату, а війську отримувати якісь засоби.
Е, я вам хочу сказати просто, що політ нашої фантазії, він, ну, дуже широкий і великий, то що ми тільки не робили. Ми переробляли гільзи від стрілецької зброї, переробляли гільзи від крупних калібрів, переробляли збиті ракети, збиті авіаційні бомби. Зараз випустили серію брелків зі знищеного в Гостомелі вертольоту Ка п'ятдесят два.